Якщо ви ФОП зараз на двох відсотках, як вам діяти? По-перше, закон, законопроект, який був підписан в першому читанні, до кінця ще не підписан. Коли його підпишуть і опублікують, ми будемо знати, які там умови і що вони написали в цьому законі. Яка ситуація на сьогодні? Новостворені ФОПи, вже податкова написала роз'яснення. Ті, які були створені в двадцять другому році, якщо вони обрали третю групу два відсотки, їм можна буде зараз подати заяву до п'ятнадцятого червня, щоб з першого лютого перейти на п'ять відсотків. Тобто можна буде повернутись на п'ять відсотків. Якщо ви були на другій групі, перед тим як перейти на два відсотки, я би радила перейти зараз, знову ж таки, до п'ятнадцятого червня подати заяву на те, щоб е, перейти на п'ять відсотків з першого липня. Чого з першого липня? Тому що з першого липня починається третій квартал. Якщо пільгу відмінять з першого липня, ми не знаємо, відмінять з першого липня чи пізніше. Якщо з першого, то вас повернуть на другу групу і потім перевестись на третю групу п'ять відсотків ви зможете тільки з першого жовтня. Складна ситуація з тими ФОПами, які раніше були на загальній системі. І не кожна податкова, ми зараз подаємо заяви, і це залежить від податкової. Не кожна податкова переводить на п'ять відсотків. Тому що буває таке, що заява приймається, але інспектор на місці сидить і не переводить на п'ять відсотків, тому що їм не дали роз'яснення, як саме переходити з двох відсотків на п'ять відсотків. Тому що ніби по закону можна повернутися на ту систему, де був раніше. Але моя особиста думка, що якщо б не було двох відсотків, я була до того на загальній системі, я би хотіла обрати третю групу п'ять відсотків. Але є воєнний стан, і значить я обираю для себе більш вигідний варіант. І це не означає, що я хочу обрати ще раз єдиний податок, коли я міняю на п'ять відсотків, я просто міняю ставку. Хоча інспектори кажуть, що можна тільки раз на рік обрати єдиний податок. Це не зовсім вірно. Тому чекаємо закону і бути готовими подавати скарги і доказувати інспекторам свою думку і спираючись на закон. Не сприймайте на сто відсотків все, що кажуть податківці, тому що вони кажуть свою думку і часто самі не знають, що робити.